Ножиці «Золотий дракон». Ножиці виготовлені з металу. Ручка йде у золотому кольорі. Має ось такий барельєф драконів. Ножиці добре сидять у руці, регулюються за допомогою гвинта. Довжина леза складає сімдесят міліметрів. Кінець гострий. Ножиці добре ріжуть усе, від нитки до гуми. Ріжуть навіть чепрак чотири міліметри. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.